Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Кабінет робототехніки в Красненському опорному закладі загальної середньої освіти номер один. Інноваційне навчання для сучасних школярів. Так, у Красненському опорному закладі загальної середньої освіти номер один з'явився сучасний кабінет робототехніки, оснащений новітньою технікою та обладнанням для творчої і технічної роботи учнів. Його обладнали у кабінеті інформатики. Тут, окрім ноутбуків, розміщено три де принтер, спеціалізоване програмне забезпечення для моделювання, набір сучасної робототехніки та прилади. Цей простір дозволяє дітям не лише ознайомитися з основами програмування, а й брати участь у практичному створенні роботизованих моделей. Ознайомитися з роботою кабінету завітав селищний голова Роман Фурда і тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олена Ільницька, які високо оцінили ініціативу школи та педагогів. Завідувач кабінету педагог Денис Підгірний відзначає великий інтерес школярів до робототехніки та програмування. Директор Красненського опорного закладу загальної середньої освіти номер один Ірина Чиш зазначає, що робототехніка – це не тільки цікаво, але й дає змогу доступно вивчати основи програмування, розвивати аналітичне мислення та практичні навички. Закупівля обладнання для функціонування кабінету робототехніки була здійснена за кошти селищного бюджету, що підкреслює важливість інвестицій у сучасну освіту для громадян. Створення першого кабінету робототехніки у Красненській громаді – це важливий крок для розвитку сучасної освіти, який дає учням можливість освоювати технічні навички, що стануть корисними в майбутньому, і розвивати інтерес до науки і технологій. Також у ході обговорення у школі було піднято питання необхідності оновлення комп'ютерного обладнання. На сьогоднішній день, як повідомляють педагоги, деякі ноутбуки потребують заміни. Це питання намагатимуться вирішити у наступному році. двадцять п'ятого жовтня працівники бібліотек Бродівської міської ради долучилися до написання радіодиктанту національної єдності. Ще однією вагомою подією для української спільноти є вісімдесятип'ятиріччя від дня народження українського етнографа, дослідника народознавства, видавця Василя Скуратівського. Пам'ятати історію нашого краю та народні традиції є важливим аспектом для майбутніх поколінь.
З ініціативи членів учнівської ради двадцять третього жовтня у Суховільській школі Бродівської громади відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Учні активно запрошували до своїх столів зі смаколиками однокласників, батьків, учителів, рекламували і пропонували виготовлений власноруч товар. За помірну ціну тут можна було придбати випічку, піцу, солодкі напої, млинці, фрукти, гриби, браслети. Зібрані кошти вісім тисяч вісімсот сорок три гривні будуть передані нашим захисникам. Дякуємо всім, хто підтримав ініціативу, долучився до ярмарки та своїм внеском поповнив скарбничку коштів для зе ес у. Допомагати нашим воїнам і молитися за них – це найменше, що ми можемо робити, щоб наблизити нашу перемогу і подякувати тим, хто бореться за наше спокійне сьогодні і щасливе завтра. двадцять п'ятого жовтня семінаром та майстер-класом викладача-методиста Ігоря Ошурка для учителів трудового навчання Радехівської громади розпочала свою роботу виставка виробів декоративно-ужиткового мистецтва студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Присвячено виставку ювілейному року Тараса Шевченка. Радехівчани та гості міста мають можливість відвідати виставку і насолодитись красою виробів. Виставка триватиме до одинадцятого листопада за адресою площа Василя Стуса, три у Народному домі міста Радехів. Вхід вільний. Бродівчани завоювали срібло тридцяти других обласних спортивних ігор школярів Львівщини з футболу «Шкіряний м'яч». Збірна команда учнів Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два, Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири та Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три змагалися командами Шептицького, Самбора, а в фіналі зіграли матч із Стриянами. За результатами обласних змагань юні бродівські футболісти упевнено зайняли друге місце на п'єдесталі обласних змагань. двадцять п'ятого жовтня на шкільному подвір'ї Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два перший заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха, начальник відділу освіти Наталія Антоненко та начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін привітали команду з перемогою та вручили подарунковий сертифікат, який посприяє у нових спортивних звершеннях. Також відзначили подяками директора Ігоря Лесика і тренера Андрія Духняка за плідну працю, підготовку юних спортовців до змагань різних рівнів та вагомий внесок у розвиток спорту Бродівської громади. Від усього Золочівського району вітаємо наших земляків Богдана Гордія та Андрія Волощака, спортсменів «Гетьман Спорт Клаб» з міста Броди із золотими медалями на чемпіонаті світу з кікбоксингу у Відні. Дякуємо за те, що гідно представляєте нашу батьківщину на міжнародній арені. Слава Україні! Героям слава!